Віра Стецько.
Щоб вам її було краще видно.
Так. І, е, користуючись нагодою, я хочу привітати пані Віру з днем народження. У неї сьогодні це такий знаменний день. Пінзель, якого вона вже вивчає тридцять років. І е, презентація цього альбому, і її день народження. Я хочу від всіх нас, від е, колективу нашої бібліотеки, від дирекції нашої бібліотеки, від всіх присутніх привітати Віру Іллівну з днем народження, побажати їй міцного здоров'я, творчого натхнення. Ну, ми там вичитали в пресі, що в неї ще є задум в пана Демкури, і в неї є ще задум зробити другий альбом «Школа Пінзеля». Так що успіхів в роботі, ну саме головне здоров'я. Як буде здоров'я, то тоді захочеться і альбом робити, і, і працювати, і творити. З днем народження вас! Всього вам!
Я також до вас хочу приєднатися, тому що мені дуже приємно, що я з такою людиною познайомився три роки назад. Віра Стецько привела мене до Пінзеля, вона познайомила мене з Борисом Возницьким, це герой України, який сорок років займався Возницьким, із них тридцять років Віра Стецько збирала ці роботи по церквах, збирала цю культурну спадщину України. І мені дуже приємно, що ми в такому тандемі створили цей альбом. Ми нас знайшли повне взаєморозуміння, і фактично цей альбом гідно був дійсно представлений і в Луврі, і кругом, але дійсно це чудова жінка і прекрасний дійсно мистецтвознавець, яким ми можемо гордитися в нашому краї. Я вітаю вас.
Дякую. Дякую.